Продавав насіння, збирав кошти, а потім придбав безпілотник для Збройних сил України. Десятирічний Святослав Вербицький з Тиврова з початку повномасштабного вторгнення російських окупантів почав продавати насіння квітів та овочів, щоб заробити грошей для підтримки армії. Детальніше у сюжеті.
Набір з чотирьох пакетиків чорнобривців, які ми самі з бабусі вдома пакували.
Насіння перцю, мальв та чорнобривців 10-річний Святослав Вербицький продає по всій Україні, а виручені кошти донатить на ЗСУ. Тепер хлопець назбирав і на безпілотник.
Раніше до дрона ми відправляли суми 100, 200, 500 гривень на потреби на тепловізори, на маскувальні сітки останній раз було. Хочеться назбирати на ще більше дронів і не відскладати цю справу, і допомагати на щодень.
Святослав живе у Тиврові. У вирощуванні овочів та квітів йому допомагає бабуся. Це вже не перший дрон для родини. А раніше виручені кошти за насіння вони передавали на тепловізори, генератори та амуніцію для ЗСУ.
Ми вже 2 роки допомагаємо ЗСУ, різним громадським організаціям. Були перечислені кошти на тепловізори, на машини, на генератори, на захисні костюми. І ви знаєте, в Святослава є свій альбом, де він допомагає, викладаємо фотографії. Люди повинні бачити, що ми, суть в тому, що за насіння, за виручені кошти ми можемо придбати будь-що.
Тепер безпілотник Святослава допоможе нашим військовим нищити ворога на східному напрямку.
Колись, я думаю, якщо вдасться побачити ось цю циферку на екрані ВН-201, можна буде сказати, де саме він зробив свою роботу. Тобто всі дрони нумеруються, ми їх називаємо вінницькі шершні, от, формуються рої в певній кількості. От, і в подальшому дрон же ж така штука, що якщо він підписується, а саме, власне, це йде підпис цифровий. Всі дрони підписуються цифрові, і в кінцевому результаті є можливість побачити, як власне дрон до останнього моменту долітає до цілі.
Нещодавно Святослав Вербицький отримав посвідчення волонтера від Тиврівської громадської організації. Хлопець планує і надалі займатися власною справою, аби допомогти нашим захисникам і захисницям наблизити перемогу. Яна Колодинська, Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.